Добрий день, шановні колеги. Земельної комісії. Ставлю на голосування порядок денний, який складається із шістнадцяти питань.
шістнадцять.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, Питання, чи має хтось конфлікт інтересів? Прошу об'явити себе.
Хочу, Подолай Іван Васильович, хочу оголосити за перше питання, яке би розгляд комісії про конфлікт інтересів. Так що мого голосу тут в даному рішенні питання не враховувати.
Так же само я за питання п'ятнадцяте шістнадцяте прошу мій голос не враховувати, як має конфлікт інтересів. Ставлю на голосування перше питання. Розгляд звернення учасників бойових дій Подолей Івана Васильовича, мешканець Хустець, Хустецька тринадцять, до виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво та громадянина Френ... Френчко Юрій Йосипович, мешканця Хуст, Волошина сімдесят дев'ять два. Е, Так як <clears throat> виділяти ми не можемо, що ставимо їх, повідомити їх, що ваша заява взята до уваги і в порядку черги.
В порядку черги. В порядку черги.
Да. Ставлю на голосування. Хто за? Повідомити. Проти? Утримався одноголосно.
Номерок номер вісім.
Друге питання. Розгляд звернення Кемінь Марії Андріївни, мешканки села Іза, Гучкана двадцять два, щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості за рахунок сертифікату. Тут є у нас по сертифікату видано на... Є у нас видано на Кемінь Марія Микифорівна, а переправлено на Андрійович. Ну, фактично на Кемінь Марія Андріївна. На розгляд комісії ставлю на голосування, чи е, даємо їй. Із цим помилкою, що я думаю, що тут по-любому Андріївна мала бути.
Та опис, думаю, то ще давно було опис. Є пропозиція прийняти.
Печатка є, що справлено, що є пропозиція, що прийняти. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Розгляд звернення Васильків Мирослави Володимирівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за адресою село Нижнє Селище, вулиця Центральна, вісімдесят три, дроб два, площі нуль двадцять два п'ятдесят три гектара. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних ділянок частки паю. Четверте питання. Перерахую, що чи має хтось іще конфлікт інтересів по фамілії.
Так. Пітер Ганні Юрівні. Урочище Крайніково, урочище Горби. Попович Василю Васильовичу. Крайнікове, урочище Горби. Попович Ганні Юрівні. Крайнікове, урочище Горби. Попович Василю Васильовичу. Крайнікове, урочище Горби. Горобець Василині Дмитрівні. Крайнікове, урочище Горби. Вайнагі Василині Михайлівні. Крайнікове, урочище Горби. Вайнагі Василині Матвіївні. Крайнікове, урочище Горби. Пилипець Ользі Юрівні. Крайніков, урочище під комплексом. Гичка Юрію Олексійовичу, село Сокирниця, урочище Чучків. Гичка Юрію Олексійовичу, село Сокирниця, урочище Чучків. Товкан Івану Михайловичу, село Сокирниця, урочище Сухарське. Ігнат Ганні Василівні, село Стеблівка, урочище Когутове. Галас Ользі Василівні, Стеблівка, урочище Куготове. Галас Ользі Василівні, Стеблівка, урочище Затискою. Левченко Ганні Михайлівні, село Стеблівка, Когутове. Левченко Ганні Михайлівні, Стеблівка, урочище Затискою. Ігнат Ганна Василівна, Стеблівка, урочище Затискою. Максим Марії Іванівні, Марії Іванівні, Стеблівка, урочище Затискою. Ігнат Ганні Василівні, село Стеблівка, вулиця Дружби, будинок два. Легач Наталії Іванівні, Стеблівка, урочище Затискою, для ведення особистого селянського господарства. Так, Павлик Степану Миколаївичу, село Липча, урочище Полінець. Павлик Оксані Іванівні, село Липча, урочище Заріка. Росоха Мирославу Івановичу, село Липча, село Липча. Бляшинець Марії Іванівні, село Липовець, Роман Івану Івановичу, село Вертеп, Симулик Василю Васильовичу, Карповклаш, урочище Карповклаш. Ваш Юрію Юрійовичу, село Карпуклаш, урочище Карпуклаш. Бобик Оксані Васильівні, село Карпуклаш, урочище Карпуклаш. Губаль Тетяні Іванівні, село Карпуклаш, урочище Карпуклаш. Вакарова Христина Дмитрівна, село Іза, захисники України, номер вісім. Москаленко та Москаленко Тетяні Іванівні, ділянка в селі Карпуклаш, урочище Карпуклаш. Ерфан Юрій Михайлович, місто Хуст, Так, так, так. Урочище Багрик. Волощук Івану Миколайовичу, село Нанково, урочище Дракунське. Ставлю на голосування це питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, сертифікатів на земельну частку пай. Теж прорахую перелік фамілій.
Там слідуюче, другий листочок. Ні, ні.
Ага, є. Борзуліна Тетяна Іванівна, Крайникова, урочище Горби, Меглін Валерію Михайловичу, Сокирниця, урочище Горби, Баняс Марії Іванівні, Сокирниця, урочище Горби, Калинич Оксані Дмитрівні, село Кіріші, Чендія сто сімнадцять, та у нас земельна ділянка орієнтовною площею на два гектари. Хмара Олені Іванівні, <clears throat> село Нижнє Селище на території Хустської міської ради, Ерфан Миколі Юрійовичу та Ерфан Івану Юрійовичу. Знаходиться за межами населеного пункту на території Хустської міської ради. Це всі. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. <clears throat> Шосте питання. Про звернення громадян про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі для передачі у власність громадянам. Попрошу зняти питання з розгляду громадянам Жирош Марини Іллівни, пункт один сорок три, та Лепчей Оксани Василівни, пункт один двадцять чотири. В зв'язку з тим, що вони скористалися правом на безоплатну приватизацію земельної ділянки. Ставлю на голосування зняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, і перерахую фамілію. Острець Марія Васильівна, село Копашне, Учительська, п'ятдесят три. Берець Ользі Олексіївні, Кіриші, Кірська десять. Канат Віктору Юрійовичу. Рокосова Богдана Хмельницького, сорок один. Шимон Андрію Івановичу. Село Данилово, Молодіжна, дев'ятнадцять. Чулей Василині Іванівні. Хуст, Львівська, двісті сім. Кириченко Віктору Григоровичу. Село Ливча, Августина Волошина, п'ятдесят чотири. Маригун Марії Михайлівні. Місто Хуст, Орлая, сім. Поляк Марині Юріївні. Рокосова, Свободи, сорок вісім. Гомечко Оксані Іванівні. Кошельова, Ільмова, чотирнадцять Б. Кондраш Івану Васильовичу. Кошельова, Миру, тридцять три. Оленя Юрію Федоровичу. Чертіж, Ділова, шість. Кондраш Марії Семенівні. Хуст, Калина, двадцять один. Ярем Марії Михайлівні. Боронєва, Вишнева, двадцять. Мікулін Василю Івановичу. Чертіж Володимира Івасюка, сто дев'ять. Деяк Василю Михайловичу. Копашна, Учительська, сорок п'ять. Шекда Юрію Івановичу. Хуст, Висока, двадцять вісім. Бокоч Івану Івановичу. Хуст, Гаєва, шістнадцять. Меглін Валерію Михайловичу. Сокирниця, Садова, п'ятдесят. Поторгош Ганні Михайлівні. Хуст, вулиця Рильського, тридцять один. Молнар Василю Іллічу. Нижнє селище, вулиця Незалежна, сто сорок два. Попович Ганні Юріївні. Стеблівка, Солдобожська, сто дев'яносто вісім. Чепка Ганні Петрівні. Стеблівка, Миру, п'ятдесят три. Келемен Валентині Михайлівні. Рокосова, Європейська, сорок вісім. Це у нас щось. Пушкаш Юрію Юрійовичу. Кошельова, вулиця Лесі Українки, вісімнадцять. Шке... Шкелебей Габріелі Шандорівні. Хуст, Керамічна, двадцять три. Боїшко Світлані Степанівні. Ільмова, тринадцять. Сімбота Вячеславу Івановичу. Хуст, Волошина, п'ять один. Йосипу, Поп Йосипу Михайловичу. Грабаря, дев'ять. Хуст. Криванич Наталії Юріївні. Село Копашне, вулиця Кошанова, одинадцять. Карабут Василині Михайлівні. Сокирниця, Садова, сімдесят п'ять. Када Тетяні Михайлівні. Іза Франка, дев'ятнадцять. Полякова Інні Юріївні. Чижмаря, шістдесят чотири, Хуст. Деяк Сніжані Васильівні. Сокирниця, Сабадоша, тридцять два. Горничар Наталії Олексіївні. Хуст, Кирила і Мефодія, п'ятнадцять. Глеба Марії Дмитрівні.
Черкіш Петра Лодія, вісім, Сеневич Марії Юрівні, Липча Миру, двадцять дев'ять, Данча Марії Юрівні, Ганкова Березник, двісті дванадцять, Кричволоші Василю Юрійовичу, Шкільна, двадцять сім, Олександрівка, Чухняй Володимиру Васильовичу, Іза Учительська, п'ятдесят шість, Баран Олені Васильівні, Кошельова Шевченка, дев'яносто два, Войнагі Віталії Михайлівні, село Крайникова, Садова, двадцять сім, Дячок Марії Миколаївні, Кошельова Миру, тридцять дев'ять, Соколова Лариса Олександрівна, Хуст Чезмиря, дев'ять, Чепка Юрію Юрійовичу, Стеблівка, Салдоборська, сто дев'яносто три, Чепка Євгенії Юрівні, село Сокирниця, Центральна, сімдесят дев'ять, Купець Наталія Амбросівна, Копашнево, Центральна, один, Тацюн Надії Іванівні, Осава, Ставкова, шість. За перелік всіх громадян ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Розгляд звернення громадянки Сабадош Марії Іванівни про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на підставі свідоцтва та права спадщини за заповітом. Адреса: Стеблівка, урочище Запискою, орієнтовна площа один і п'ять гектара, за урочище площа механізаторів, площею нуль шістдесят сотих. Громадянці Сабадош Марії надати відмову в частині встановлення меж земельної ділянки в урочищі та землях. Ну, е, думаю, що треба відкласти чи, чи відмовити.
Відмовити.
Ставлю на голосування за відмову. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, восьме питання. Розгляд звернення громадян, громадянина Романа Івана Івановича про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль один шістдесят чотири, що відведено в комунальну власність землі запасу та розташована за межами населеного пункту на території Ізяльської сільської ради. Я думаю, що зняти питання на довивчення. Ставлю на голосування на довивчення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль нуль сімдесят у користування на умовах оренди громадянину Калиміну Івану Івановичу площею нуль дев'ятнадцять сімдесят вісім за межами населеного пункту місто Хуст, вулиця Тисянська, п'ять А. Тож попросив комісію, що відкласти на довивчення з виїздом на місце. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Десяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль два нуль сім у користування на умовах оренди. Голубка Олександру Антонович площею нуль нуль сто шість. Місто Хуст, Карпатської України, п'ятдесят чотири А. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Одинадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль один нуль три, цільове призначення якої змінюється співвласникам нерухомого майна Лепчей І В, Лепчей О Д та Лепчей В В. Теж попросив вам комісію з виїздом на місто. Ставлю на голосування на довивчення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Розгляд звернення Хустського Р С С Т в особі Сабадош В Ю про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промислової площі нуль нуль триста сімнадцять за адресою Іза, Учительська п'ятдесят сім. Е, пропозиція повернути пакет документів у зв'язку з невідповідністю е, площі, прописано в заяві до державного акта на праві необхідного ну, пакету документів. Ставлю на голосування, щоб повернути. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Тринадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Нижнє Селище, Центральна вісімдесят чотири, Т Д В, служба побуту. Ставлю, ставлю що до, на довивчення. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. чотирнадцяте питання. Про розгляд звернення громадянина Худа Володимира Володимировича за затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль триста шістнадцять, місто Хуст, вулиця Керамічна, сорок вісім. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Давайте прочитаю питання п'ятнадцять та шістнадцять.
Так. п'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за межами населеного пункту на території Хустської міської ради, кадастровий номер дев'ятнадцять вісімдесят вісім останнє. Так. Хто за? Ставлю на голосування. Утримався, проти, одноголосно.
Не голосував один.
Наступне шістнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за межами населеного пункту на території Хустської міської ради, кадастровий номер останнє нуль два сімнадцять. Наголошую, у кого є конфлікт інтересів, не голосувати. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно.
Питання, порядок денний вичерпаний, але комісію не закриваємо.